Всім привіт! До вашої уваги лот сорочки нічні жіночі бренду Disney Esmara та Oyanda. Є різних кольорів та з різними візерунками. В лоті тридцять одиниць. Вартість лоту чотири тисячі шістсот тридцять гривень. Матеріал сто відсотків котон. Собівартість однієї одиниці сто п'ятдесят чотири гривні. Розмір від S до X L. З розміром S буде сім одиниць, розмір M чотирнадцять одиниць, L сім одиниць та X L одна одиниця. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!